Що стосовно лікування взагалі? Це таке питання дуже важливе, чи можна лікувати деменцію взагалі? Ні. Тому що ми повинні лікувати синдром, який при, привів к розвитку деменції. І якщо хвороба Альцгеймера є причиною розвитку деменції, ми повинні лікувати хворобу Альцгеймера суто специфічними препаратами, інгібіторами ацетилхолінестерази, будь то там донепезил або мемантин, або інші ліки. Но в даному випадку ми повинні знати і розуміти, що привело до розвитку деменції. Якщо говорити, що ваш родич або чоловік, або член родини має проблеми з пам'яттю, це не означає, що в нього є ознаки деменції. Пам'ять – це тільки один когнитивний, когнитивний симптом, який може порушуватися з точки зору старіння. Є така, є такий закон Рібо, коли люди похилого віку пам'ятають, що було десь у минулому давно, наприклад, там в школі або в інституті, або якщо вони працювали, і не пам'ятають, коли, куди вони е, положили ключі, або що вони їли на сніданок, або що їм казали вчора. Це е, такий фізіологічний момент старіння пам'яті, і це нормально. Но якщо людина має порушення когнитивних, е, когнитивне порушення в деяких сферах, наприклад, пам'ять, увага, орієнтація, координація, або порушення в емоціональній сфері, або такі порушення, наприклад, стає підозрілою, або щось вважається, тоді ми можемо розуміти, що розвивається щось більше, ніж нормальне старіння. І е, якщо ми маємо більше, е, чим е, дві, е, дві ознаки порушення когнитивних, когнитивних здібностей людини, ми повинні звернутися для, для лікаря. Для чого? Для того, щоб, по-перше, поставити діагноз. Діагноз буде ставитися двома, двома способами, тобто двома, дві лінії діагностики. Це когнитивна діагностика за допомогою опитувальника або шкал, і це фізіологічна діагностика за допомогою е, е, комп'ютерної томографії або магнітно-резонансної е, томографії, яка може визначити причину розвитку проблем з пам'яттю, з увагою або з когнитивними здібностями.
Що може привести до розвитку деменції, крім хвороби, наприклад, Альцгеймера, або хвороби Паркінсона, або хвороби деменції з тільцями Леві, або іншої хвороби? Постійний стрес. Постійний стрес дуже така дивна річ. Надо вважати, що стрес – це не то, що трапляється з людиною, а стрес – це наш засіб реагування на якісь події, які, які є з нами. І якщо людина відчуває постійний стрес, по-перше, нужно звернутися до психотерапевта або до психіатра, або до психолога для того, щоб розібратися, чому в неї є така постійна реакція. Якщо людина вже має деменцію і має ознаки слабкості ума, стрес дійсно може погіршити стан людини. Тому одна із порад, які ми будемо, про які ми будемо говорити далі, вона стосовно обставин, які, в якій мешкає людина з деменцією, і які обставини її життя, яке спілкування, прийом їжі, туалет і далі. Можна ли впливати за допомогою заспокійливих або снодійних? Я так розумію, що взагалі такі поради я би не давав. Тому що заспокійливі завжди це може бути бензодіазепіни або снодійні, вони дуже погано впливають на центр дихання або на, карді... на серцеву діяльність, і це можна тільки призначити лікар, який спостерігає постійно пацієнта, знає його фізіологічний стан, має, має перед собою дані обстеження, електрокардіограми, енцефалограми або лабораторні дані. І якщо е, призначати заспокійливе або снодійне, це дуже короткочасний е, вплив, е, і також це тільки симптоматичний вплив. Ніякої мети лікування стресової ситуації в даному випадку не буде. Якщо деменція вже трапилась і вона вже має такий розвиток, вона буде прогресувати, що би ми з вами не робили. Якщо вона є на стадії, коли людина стає дуже агресивною, перш за все, нужно дбати про безпечність самої людини та оточуючих. Це дуже важлива річ. І якщо, якщо людина агресивна, нужно звертатися не тільки к лікарю, хто, хто лікує специфічну деменцію або етіологічну, я би порадив звертатися до психіатра, який може призначити в якісь препарати з антиагресивною дією, але він буде враховувати дані основної хвороби і В тому числі моніторити або спостерігати для того, щоб у будь-який момент можна було відмінити препарати, які впливають на агресію. Тому що звичайні, звичайні препарати з антиагресивною дією можуть, можуть погано впливати на рухову діяльність, на повсякденність родича або члена родини, який страждає, страждає на деменцію. Дуже таке улюблене в мене є тут питання, як зрозуміти, для чого прописувати препарати людям хвороб для деменції. Ну, завжди лікарі не вживають такі терміни, що це вам для пам'яті, а це вам для нервів. Ну, взагалі для нервів це теж дивна річ, тому що нерви це не має зв'язку з поведінкою. Нерви – це нервова система, яка відповідає за рухи або за передачу сигналів, но на, на психіку впливає тільки психічна система. Ну, також не прописують ліки вам від, від психів або для психів, або для психічної системи. Е, немає специфічних ліків, які би впливали на пам'ять, яка, яка має, е, яка становиться в поганій ситуації з деменцією, і е, ліки можуть прописувати тільки на суто специфічне лікування етіологічного фактору, тобто хвороби, яка привела до розвитку деменції як такової. Я е, маю на увазі, що лікарі можуть прописувати ліки для е, покращення фізичного стану, для е, покращення там роботи шлунку, для покращення роботи там іншої системи, але такі ліки, як і для пам'яті, для нервів, таких показань немає. Тому що кожен з нас дуже грамотна людина, ми читаємо з вами інструкції, і якщо читати інструкції ліків, то ми з вами ніде не побачимо показань для пам'яті, для нервів. Ми можемо побачити показання для покращення пам'яті, але це буде косвенна така дія, вона не пряма, і деякі ліки через лікування основної хвороби можуть покращити пам'ять. Але звертаю увагу, буду повторяти, що е, грамотно з медичної точки зору, з, з точки зору користі для людини, яка страдає деменцією, лікувати основну суто специфічну хворобу, будь то хвороба Альцгеймера, або будь то хвороба Паркінсона, або інші чинники, які привели до розвитку даної хвороби. Взагалі, е, Взагалі агресія як симптом деменції існує достатньо давно і е, достатньо, достатньо важко казати, скільки буде е, тривати стан агресії у кожної конкретної людини. Це пов'язано з е, перебігом даної хвороби і як вона буде розвиватися у даного чоловіка. Це залежність від е, е, це буде жінка або чоловік, який е, вік, е, яка хвороба є чинним, чинником розвитку агресії, які чинники е, в обставинах життя даної людини. Це повинен вивчати конкретний лікар для даної конкретної людини. Якщо людина з деменцією має проблеми зі сном, по-перше, нужно звернути увагу, необхідно звернути увагу на обставини, в яких вона знаходиться. Це дуже важливо, тому що людина з деменцією має порушення не тільки з пам'яттю або з орієнтацією, вона має порушення з, за зміною дня, ночі, вона дуже погано сприймає світло, наприклад, навіть таке розсіяне світло, як там торшер або лампа настільна, може вважатися дуже яркою, може заважати спати. Тому, по-перше, нужно організувати місто, де вона знаходиться, для того, щоб вона спала, і для того, щоб людина могла відчувати, де де ніч, а де день. І нужно робити, наприклад, дуже плотні штори, щоб вони закривали вікна, виключати світ, робити світ меншими, не дуже яркими. І що стосовно кошмарами, це дуже важко скоректувати, немає специфічних ліків, які би, які би впливали на кошмари, але якщо налагодити сон даної людини, я так розумію, що кошмари можуть зменшитися і людина буде добре спати. У нас є у медицині різноманітні спеціальності, такі як психіатр, психолог, психотерапевт, невролог. Но у нас ще врачі, наприклад, неврологи, можуть спеціалізуватися на лікуванні або на веденні, або спостеріганні людей похилого віку. віку. Вони можуть спеціалізуватись на лікуванні і організації такого гарного старіння або лікувати фізіологічне старіння як такове. Це люди мають спеціалізацію як геронтологи або геріатри, але вони не, не тільки вони можуть лікувати деменцію. Завжди деменція – це такий синдром, який буде лікуватися на кордоні між психіатрами, психотерапевтами, неврологами і спеціалістами з фізіотерапії або спеціалістами з когнітивної медицини. Но геронтолог і геріатр – це лікарі, які допомагають правильному старінню, але вони не, не є суто специфічними для ведення людини з деменцією. Тобто деменція така широка, широкий спектр захворювань, який буде лікуватися тими лікарями, які я казав вже попереду. Стосовно пам'яті, ми вже з вами говорили, що для того, щоб покращити пам'ять хворому, ми повинні лікувати суто специфічний чинник, який привів до розвитку деменції. Взагалі покращити пам'ять якимись біологічними добавками або якимись растворами, або вітамінами, або чим ще, крім нейро, нейрогімнастики або когнітивними тренінгами, не можна. Я, я маю досвід лікування розладів пам'яті за допомогою нейрокогнітивних тренувань, але не маю досвіду лікування за допомогою якихось біодобавок або інших препаратів, які декларуються, що вони можуть лікувати розлади пам'яті як такові.